Редакторська.
Вітаю усіх слухачів радіо «Накипіло» в прямому етері проєкт «Редакторська». Мене звати Тетяна Федоркова, я представляю сайт «Медіапорт». Разом зі мною колеги Юлія Агеєва, KharkivToday, Юрій Ларін, «Думка» і Євген Стрельцов, радіо «Накипіло». Вітаю вас, колеги, будемо починати.
Редакторська.
Ми обговорюємо ключові теми, що минули за тиждень. Сьогодні четвер. Ми говоримо про першу тему, це масовані російські обстріли. Так вже виходить, що у нас щоразу обстріли, вони чи не щоденні. Сьогодні поговоримо більше про той обстріл, що стався 29 квітня, тоді, коли майже півсотні харків'ян постраждали. Було дуже багато прильотів шахедів, і що, колеги, вам запам'яталося за ці останні дні, особливо цей день, коли дуже багато було прильотів по різних районах. Да? От Юро теж був на цих всіх місцях. Особливістю цього разу було, що розльот цих дронів був якийсь не такий, як завжди, хоча, знову-таки, дуже багато дронів завжди прилітає. Да, будь ласка, Юра.
Ага, щось сказати треба.
Я маю на увазі, оцей розльот теж тебе, мені здається, здивував. Ти навіть питав, здається, у мера міста про це.
Так.
Розкажи.
Ну, було 16 шахедів, які розлетілися по, наскільки я розумію, десь там, ну, під 10 локацій. Тобто не всі. Останні кілька тижнів ми звикли до того, що росіяни, помінявши попередню тактику, кидають в одне місце по 10, 6, 10, там, іноді 12 шахедів прямо в одну точку, щоб знищити повністю під нуль той чи інший об'єкт. Як правило, це там якісь склади були, якісь підприємства, якісь там цивільні інші об'єкти. Цього разу росіяни випустили 16 шахедів, але справді розльот був по трьох районах, і в межах одного району це дуже часто було тупо хаотичні якісь падіння цих шахедів перед будинками, в багатоповерхівку, перед лікарнею, за лікарнею, в житловий будинок прямо чотенько. Да, і, ну, от якраз і помітно, до речі, під час цього обстрілу було те, що найімовірніше, деякі з цих шахедів були заряджені термобаричними сумішами. Мені піротехніки цього тижня розповідали, що смисл цього всього, що навіть якщо шахед не влучає конкретно в ціль, але десь поруч під час вибуху, ініціації цієї вибухової частини, утворюється така величезна хмара розкалених, розпечених газів, яка спалює все навколо. Ну, от, наприклад, двоповерховий будинок, в нього не влучило, але він згорів вщент повністю.
Тобто це така хвиля навколо шар.
Ну, наскільки навколо я не можу, ну, шар та такий значних розмірів, який запалює все навколо. От найбільша пожежа була в двоповерхівці, житловий приватний будинок на тихій, забитій, нікому взагалі не потрібній вулиці в Харкові. Ну, ні, ну да, там напроти є красиві, серйозні, великі, симпатичні будинки.
Ну, ти так не ображай людей. Просто це район, ну, приватна.
Абсолютно тихий, ну, абсолютно приватна забудова, і причому так не те, що, знаєш, сусідня вулиця, це вже якась промзона або якась артерія. Ні, достатньо далеко.
Це Тюрінка, здається, так?
Тюрінка, да.
Юля, може, продовжиш, от що, слава Богу, ніхто, ну, не загинув.
Да, всі живі, ну там 45 людей були поранені, різні у них там осколкові, у кого акробаротравма, у кого переляк звичайний, діти, зокрема, постраждали. Але хочу сказати, повернутися до термобаричних, це не вперше, тому що минулого тижня, не вперше, да.
Не вперше, не вперше. Я просто кажу, що я це наочно побачив, як це виглядає в реалі.
Да, і минулого тижня про термобаричні шахеди говорив власник UBC Group, Ukrainian Beer Company, на підприємство якого прилетіли там теж 6, здається, якщо не більше, і вони саме вгатили не вперше теж на його підприємство за час повномасштабної війни, і там було більше враження саме через те, що заряд був термобаричний. І погасити пожежу там до ранку рятувальники не могли, бо велика площа складських приміщень і великий масштаб руйнувань, і саме через те, що саме такий заряд. Ну, вочевидь, продовжаться атаки такі. Ну, і сьогодні вночі було у нас не тихо, да, знаємо, що по Харкову не було влучань, була молнія тільки на АЗС прилетіла у Київському районі, згоріла автозаправка. А в передмісті Харкова по селищу Васищево прилетіло так само 4 за офіційною інформацією, і там на місці пожежа невелика досі триває.
І Південне 6.
Південне вчора зранку було, да, це...
Сьогодні зранку.
І ще раз,
Чи це вчора було?
Ні, це вони поплутали, це вчорашня атака на місто Південне.
це було вчора, але є нова інформація сьогодні, що побільшало постраждалих, да, здається, там
Да, дві дівчинки ще звернулися по допомогу лікарів.
взагалі багато дітей так вийшло, що
Да, і от бачите, теж вони концентрують 4 на Васищеве, 6 на Південне, і скрізь концентрація.
Саме тому ця от вчорашня, 29-го, да, у мене от проблема в чому репортерів, ну, понеділок від п'ятниці або суботи, або неділі
в календарі.
Мало відрізняється.
нічим не відрізняється, тому я можу плутатися в днях. От оця, коли по багатоповерхівці прилетіло, саме тому от оця от атака на Харків саме відрізняється тим, що в основному воно останні часи концентрується, просто в точку одне летить. Причому, ну, іноді один в один. А тут, ну, розльот і кілометри були між ними. І причому, ну, дуже дивно.
От, Женю, хотіла до тебе звернутися.
І варто зазначити, що це якраз відбувалося, коли проходив екстрене засідання Радбезу ООН, скликаного Францією.
Під час якого розглядалися питання хаотично, беззмістовних, безпричинних обстрілів України, які Росія проводить. Ну, тобто росіяни, можливо, навіть особливо не парилися у виборі цілей у цілевказанні, там внесені координати, просто накидали там, що під рукою стояло в камазіку, в тому, який привозить шахеди.
Женя, от як ти думаєш, цей такий новий, ну, так, на нашу думку, не експертно, але такий розльот, це щоб відволікти ППО з різних сторін, чи від основної якоїсь, да, там, цілі, чи просто терор, як ми завжди, да, розуміємо, що вони продовжують такий тероризм?
Як на мене, ми шукаємо логіку в діях терориста там, де її шукати не треба, тому що давайте <clears throat> згадаємо, з чого почалося правління президента так званої Росії Путіна. Взривалися будинки в Москві і в інших містах. І там шукали логіку, що відбувається, як так, сотні людей гинуть, який жах. Та вони просто навіть і не думали про те, кого вони там підривають, як підривають. Їм просто треба було використати мету. Тільки зараз виявляється так, що Харків, уся Україна, он в Одесі, наприклад, в ніч з 30 на 1, там ми зараз 1-го записуємося, зараз ми в етері, там загинули теж люди, теж прилетіли шахеди в будинок. Не треба логіки шукати, це тероризм і все. Ну, просто от так от вони влучили цього разу в будинок. Завтра вони зроблять інакше, післязавтра інакше. І це особливо цинічно, знову ж таки, коли на міжнародному рівні шукаються причини, як так, давайте засудимо, чергова занепокоєність тощо, тощо. Тероризм є тероризм.
Так, ми ще мовчимо, ну не мовчимо, ми то не мовчимо, а загалом, коли йдуть атаки на такі великі міста, як Харків, Одеса, там, Київ, їх чують всі. Ще є Донеччина, маленькі села, де там чи не щодня є загиблі, поранені,
Там летять каби.
каби. І, до речі, видання тексти org.ua, от я щойно побачила, виставило таку велику графіку, вони порахували, скільки кабів прилетіло по містах по прикордонню. Там велика статистика, починаючи з 2024 року. Подивіться, цікаво, що там з Харківщиною, бо я ще не встигла прочитати.
Редакторська.
Поговоримо далі про скандал з театрами. Що було цього тижня, це Звернення актора Олег Стефан, заслужений артист України, звернувся прямо до начальника обласної адміністрації Олега Синєгубова, до обласної ради, звернув увагу на те, що знову-таки театри Харкова недофінансовані, є проблема з бронюванням, з відсутністю бронювання працівників театрів, немає кому виступати, налагоджувати сцени, постановки. KharkivToday писав про це, тому, Юля, розкажи, будь ласка, що виявилося от останнім часом?
Да, мені видається, що ти там головна театралка по цих справах. Але класно, що цього тижня так підсвітив цю проблему Олег Стефан, бо від нього прям хвиля така хороша пішла, і ХОВА була вимушена, ну, мені видається, це виправдовуватися, да? Коментар той, що з'явився у них на офіційному.
Ну, от коли іде коментар, не звучить так, що вони реагують, але щоразу ця реакція, по-моєму, однотипна.
Ну, з точки зору контенту, да, з сенсу, да.
Ну, да.
В чому проблема? В тому, що Харків єдине місто в Україні, ну, я не знаю зараз, як в Херсоні, але станом на осінь в Херсоні театри працювали. В Харкові вони не працюють. І через це частина труп виїхала вимушено, бо люди мають за щось жити і виховувати своїх дітей. Частина людей пішла на фронт. Наприклад, з театру «Ляльок» багато акторів на фронті, з театру «Березоль» також, люди є військові. Всі інші театри не можуть нормально працювати. ХОВА говорить про те, що театри отримали дофінансування 50 мільйонів минулого року. На що вчора у дописі був коментар, що театр ляльковий отримав всього 5 мільйонів. То де ці гроші, хто отримував ці 50 мільйонів? Ну, невідомо, бо ляльковий театр – один із провідних театрів Харкова. І в цьому сенсі виявилося, що театри ще в січні подалися на ХОВА, щоб отримати статус критично важливих. Для чого потрібен цей статус? Для того, щоб 50% чоловіків були заброньовані, і таким чином вони б могли виступати, трупи, щоб не пішли всі чоловіки на фронт. Ну, бо ми розуміємо, якщо в спектаклі не можуть бути задіяні переважно жінки, ну це нереально. І виявляється, що от Олег Стефан сказав, що ХОВА досі не надала їм цю відповідь. А далі, Таню, вже ти розкажи, чому не надала, і от Олег Синєгубов тобі сказав.
Да, я спитала Олега Синєгубова про це, він пояснив, що оцей проміжок він не пояснює, чому так довго, якщо дійсно вони в січні, він сказав, що планово там вони розглядаються комісія, і найближчим часом два театри, які подали свої пакети документів, будуть розглянуті на цій комісії. Я так розумію, що обладміністрація очікує якогось за їхнім планом пакету фінансового плану, плану розвитку, тобто якусь форму цих або додатково до цих заяв на бронювання, якось вони собі це бачать. Можливо, не всі ті театри, до всіх театрів це було доведено, чи як. От, що сказав Олег Синєгубов, врешті-решт, про те, що вони очікують таких планів, плюс два театри, як я зрозуміла, вже будуть розглянуті найближчим часом, а загалом по театрах там 27 людей підлягають бронюванню начебто, але це не точно. І планово далі будуть розглядатися й інші театри. Але про що це взагалі говорить? Ми ж про театри говоримо вже скільки років, да, за час війни. Тобто, ну, у мене складається враження, що вони якось по остаточному принципу до цих театрів, хоча це великі колективи. Ну, і там була фраза у Олега Синєгубова, яка мене трошки, ну, м'яко кажучи, здивувала. Він сказав, це бронювання для чого? Щоб і не працювати, і не захищати країну. Тобто одразу в постановці цього речення Олег Синєгубов закладає, що там якісь не патріоти, не працівники, тунеядці. Ну, чесно, я не розумію цього посилу.
Тоді у мене питання зустрічне до пана Олега Синєгубова. А театрально-концертний центр, який отримав бронювання і має статус критично важливого підприємства, там нема тунеядців. Там, що таке театрально-концертний центр? Знаємо, да? Це мала сцена Хнатобу, те, що зліва знаходиться від головного входу. На його сцені відбуваються зараз деякі трупи виступають, але самі по собі вони не створюють.
Це простір.
Да, це просто приміщення, у якому виступають нагородження міської влади, відбуваються там якісь офіційні заходи. Але
Я б хотів, да, трошки додати. Мені, як на мене, не варто когось в кращу, когось в гіршу позицію ставити, тому що, власне, воно саме так зараз і виглядає, що хтось в кращій, а хтось в гіршій позиції. Загалом, з театрами довга, тривала, сумна історія, і тут точно треба розв'язувати це питання, ну, тому що умови, в яких працюють люди, які приходили неодноразово в цю студію, і ми з ними говорили не тільки про їх проблеми, а про те, які є досягнення фантастичні. От театр ляльок їздить, його вистави і за кордоном показувались неодноразово, і по Україні, і там багато нагород, тощо, тощо, і решта колег теж заслуговують гідного ставлення. Ну, хотілося б, щоб це питання було розв'язано, тому що, я ж кажу, Юль, мені здається, тут питання не в тому, хто в гіршому, хто в кращому положенні. Тут питання в тому, що треба до всіх ставитись рівно, і це...
Ну, тут одні правила гри хотілося б, щоб були, а ми їх, вибачте, не маємо і не знаємо, да?
Так, о, дякую.
Чому от тут так
І де нам не було відомо, що ТКЦ став взагалі-то критичною інфраструктурою. І хорошо б розуміти аргументацію, чому саме цей, він же ще й очолюється депутатом, да, здається, правильно.
від «Слуги народу», так, з кінотеатром «Бомер».
Він був там об'єднаний. Тобто там ціла історія, чому воно, по-перше, було об'єднано. Я пропустила цей момент, чому, для чого це було зроблено.
Ну, таке рішення прийняли депутати на сесію облради навесні, здається.
Це цікава історія. І чи працюють ці правила гри, виходять одні для всіх, якщо от ТКЦ отак от отримав швидко і тихо, а інші...
Знаєте, що мене вкурвало ще? Що цих правил про бронювання. Я зайшла на сайт Львівської обласної військової адміністрації, там просто безліч новин про це, як отримати бронювання підприємством, бізнесом. Коли нові критерії з'явилися, у нас на сайті ХОВА не знайдеш такого взагалі.
Я, до речі, теж забивала в Google, і мені випало якесь PDF, ну воно є на сайті, але...
Воно є, але воно заховано так, що я змогла знайти цей документ. Але це не про те, не про відкритість і не про прозорість, з якою і правила гри для всіх однакові.
Юра, ти не любиш тему театрів, <laughs> здається, але я хочу, щоб давайте збалансуємо.
Чому? Люблю. Давай про Мейерхольда поговоримо.
Я впевнена, що Юра зараз нас тут всіх збалансує про критичність інфраструктури. Да? От пан Синєгубов теж сказав, якби поставив таке питання, що а чи критичні театри? І далі потім в кінці цього коментаря він мені сказав, звісно, ми маємо підтримувати, бо це наша культура. Тобто питання критичності щодо театрів. Чи в тебе є якісь застереження, чи вони дійсно можуть бути критичними?
Тань, так, ну, воно звучить, да, критична інфраструктура, да, типу без цього не може нічого відбуватися. Ну, як ми бачимо, в війну може відбуватися все без усього. Ну, тобто, по факту, якщо, знаєш, саме конкретно підходити до, з точки зору значення цих слів, то навряд чи можна сказати, що щось є прям критичною інфраструктурою, крім того, там, крім систем життєзабезпечення. Тобто, ну, не знаю, журналісти – це критична інфраструктура?
От, до речі,
А чому проходять журналісти по питанню в секторі критичної інфраструктури? Ну, я не розумію, чому. Ну, хтось мені... Чому журналіст має бути заброньований, а сантехнік в ОСББ ні? Ну, чому?
абсолютно точно.
Так само, чому там театрал один має бути заброньований, а інший театрал не має бути заброньований? Чому? Я не знаю. Ти хочеш збалансованості? Я вважаю, я бачу так, ставитися треба до всіх однаково. На всіх грошей не вистачає. От і все. Саме тому так відбувається. Ми бідні.
Чи можуть бути зловживання в цьому процесі, зловживання?
Таня, ми дуже бідні.
Як за ними контролювати, да, це?
Тань, вони можуть, і я переконаний, мабуть, вони і будуть. Я не знаю.
Вже є.
Ну, я не знаю, я не вникав. Я чесно, я не читав ваш матеріал.
Я не знаю, просто я розумію, як з моєї точки зору це відбувається. Є певний бюджет області. Всі кажуть, та як можна театралів не фінансувати? Да давайте все на театр віддадім. Ти потім скажеш, а чого ви гроші віддали на театралів, але не побудували окопу там на півночі Харкова?
Ну, не все.
А вам начальник обладміністрації, так ви ж хочете, ну, в смислі, щоб все в театрі було, щоб у нас тут Березіль ще квітнув, як там в 20-30 роки, 30-ті.
Але порівнюючи, я згодна, порівнюючи з іншими регіонами, десь вистачає, а у нас не вистачає взагалі на театри.
Та грошей на всіх не вистачає. Це треба от з цього виходити, і все.
Ну, тобто ми маючи...
З якими? Давай конкретику. Візьмемо Львів, Івано-Франківськ. Там третина нашого бізнесу, який побудував, вивіз туди гроші. От тому там вистачає, а тут не вистачає. Елементарна логіка.
Ну, да, я
Але я можу не шарити в цьому питанні.
оговорився, да, <laughs> сноску зробив, але я, звісно, теж за те, щоб...
Але статистика підказує те, що я, в смислі, приблизно плюс-мінус, але попав.
Я теж за те, що, ну, не те, як ти кажеш, всі гроші віддати театрам. Ні, не всі, хоч якісь, але оці 5,50, я не знаю, як вони розподілені, теж
Та якісь віддали.
Та вони просто просять, дайте нам працювати.
питання.
Вони не ходять з простягнутою рукою навіть.
Ну да, плюс це питання.
Да? Вони просять, дайте нам умови, щоб ми могли працювати так, як працюють наші колеги по всій Україні.
Редакторська.
Бювети. <laughs> У нас мала бути рубрика «Курйоз», але, ну, це не курйоз, це серйозна тема. Але саме слово, да, <laughs> бювети. Терехова ініціатива міського голови по Харкову починають розставляти мафи з безкоштовною водою. І вони здизайновані таким чином, що на них написано, що це <laughs> ні, не кисет.
Кисет. Ні?
І не Аттіка.
Воно на них написано за ініціативи великими буквами, літерами міського голови Ігоря Терехова. Воно все-таки схоже, трошечки нагадує, але по-іншому я не знаю. Ну, мені воно нагадало радянські оці, пам'ятаєте, да, там по 5 копійок граньоні стакани. От,
Газіровка.
Хто пам'ятає?
Я пам'ятаю, я пам'ятаю, я
Ану, от і все.
Всі пам'ятають.
пам'ятаю.
Поэтому уточняй.
<laughs>
Ах ти ж ейджист, Тетяна.
А ще з сиропчиком було, попрошу.
Було. Я тільки стакани ці гранені запам'ятав і обдерті.
що ви думаєте? Що... Женю, давай по тебе, бо ти
Бо я що? Бо я часто був в Саржиному Яру, та?
навпроти мене. <laughs> В бюветі.
Я за бювети, воду люблю, вона потрібна. Ну, як є, а як? Не дуже виглядає, коли чиєсь ім'я написано на якомусь об'єкті, який встановлений, скоріш за все, за які кошти? Хтось з вас дізнавався?
За гривні.
О, за гривні. Які?
Я точно зараз скажу, бо Харківський антикорупційний центр вже
Хац, да, сьогодні став.
Вже порахував усе.
все дослідив.
Близько 19, по-моєму, якщо не помиляюся.
Да.
19,11, щось таке.
Мільйонів гривень.
Ну, як?
Я нічого поганого не бачу в бюветах як таких, тому що, в принципі, вода – це добре. Ну, ми тут можемо іронізувати скільки завгодно, але, повертаючись до питання, чи доречно ім'я і прізвище міського голови на такій конструкції, це виглядає як певною мірою агітація, так виходить? Ну, чи як? У нас на піар, дякую, тому що ну, агітація у нас виборів нема, процесу виборів поки що публічно.
Піар чогось. Але існує вже мафи з безкоштовним написом за ініціативи.
Хотіла? Ну, мені взагалі це завжди виглядало дивно. Ну, як дивно? Ну, типу, от так, якщо вважається за потрібно робити, робиться. Як на мене, це класика, це не те, що зайве, це класика,
Це зайве, да. Харківська класика.
харківська класика. Дякую, Таня. Ну, класика харківська.
Ну, ще ці декорації не почали підписувати за ініціативи міського голови. Там «Христос Воскрес» було без Терехова.
І троянди теж.
Ні, ну білборди по Харкову є. Вітання з Різдвом від мера.
І з Великоднем я.
Це можна прийняти ще якось.
Ой, з Великоднем, вибачте. Да.
Ну, я розумію, що це міський голова з власної ініціативи, мабуть, з власної кишені ж орендував ці рекламні щити, окей. Але оці бювети, які будуть користуватися загальноміські бювети, позначати їх собою, ну, це якийсь дурний тон, як мінімум. Крім того, що це додаткова собі агітація. Юля, що скажеш ти?
Ну, тут трошки...
Ти вже попила вже воду?
Ні, так нема ще води.
А не залили тут ще?
Ні-ні-ні. Ні, ці кіоски ще порожні, я так розумію, що не подається ще. Мені трохи поки що навіть не зрозуміло, як воно буде подаватися. Треба сказати, що це вода з артезіанських свердловин, яку видобуває КП «Харківводоканал». Вони отримали дозволи на видобування саме цієї води. І планувалося спочатку, я так розумію, ідея інша трошки була, що вода буде подаватися, ну, або розвозитися, або подаватися в крани якось. Обіцяли, що нею забезпечить 20% населення Харкова. А потім з'явилися ці, ну, кіоски. І от один із них, да, я бачила на території школи в Слобідському районі. Його поставили саме на території школи, я так думаю, для того, щоб охорона була, бо, ну, як інакше, бо бізнес може захотіти там щось зробити з ним, наприклад. Ідея непогана сама по собі.
Бо люди потребують води, у Харкові є проблема з цим.
Бо є, ну так, купувати воду всі не можуть питну, бо вона не дешева. Я не знаю, скільки зараз в Харкові коштує літр води.
Дві з чимось гривні там.
200 чимось гривень, ну тобто, я думаю, що да, під час війни все одно Матеріальний стан людей не покращився, так точно.
Ну, у мене на районі, принаймні.
І ще дивіться, на захист цієї ідеї є те, що війна триває. І це, ми говорили вчора з депутатом міськради Дмитром Булахом, і він сказав, що це, ну, певна диверсифікація у постачанні води для Харкова.
Якщо якийсь обстріл, не буде води.
Не будемо подробиць говорити з безпекових питань, але це от прям, тобто ми самі на своїй території видобуваємо воду, і тут, ну, і це плюс, це прям класна ідея для Харкова.
Ну, так.
Чи могли би ці кіоски стояти без надпису від Ігоря Терехова? Ну, звісно, могли. Чому цього не відбувається? На жаль, це Харків.
Ну так от в лоб, Юра, тобі як зайшла ця штука? Ну ти б хотів, щоб прибрали цей напис.
Дивись, я б хотів, щоб у мене поставили біля під'їзду, щоб я на халяву брав воду.
Може,
Але цього не буде.
тобі все одно, яка там буде напис, що там, з трьох букв чи...
А я не читаю, я дивлюсь цифра 2,27 за літр, думаю, а що я буду платити, а хтось не буде платити. І я тобі так утрірую зараз, це я так трошки згустив краски. Щоб ти розуміла, отак буде думати 2/3 харків'ян, біля кого не буде цього кіоска.
Ну так, я знайшла цифри.
А так мені, чесно кажучи, ну, справді, хороша, правильна ініціатива. Якби ще труби в водоканалі поміняли, щоб нам в кранах вона текла нормально, а не Кока-Кола, да.
Жовто.
А пам'ятаєте, були часи, коли Валерій Петросов казав: пийте воду з-під крану в Харкові.
Тому... Ой, ні. Да-да-да. Я просто дивуюсь, ну, чомусь за кордоном, ну, там, я не знаю, навіть в колишніх радянських республіках, в тій же Естонії, можна спокійно з-під крана воду пити, а чогось у нас ніде не можна.
Були часи.
А чому? Але при цьому можна поставити кіоск.
Можна, результат невідомий.
Ну, так, з відомим результатом. Точніше, навпаки, він відомий, але навряд чи він тебе задовольнить.
Ну, <clears throat> я, знаєте, я просто хотів би, <clears throat> ми тут багато
Не пийте воду, люди, не пийте.
З крана, а в цілому пийте.
Да, з крана.
іронізуємо щодо цієї теми, ну, типу, начебто смішно. Я, знаєте що, я пригадав реконструкцію Центрального парку, який у нас раніше був імені Максима
Пєшкова.
Пєшкова. <clears throat> Да, дякую. Так от, колись там, коли починалася реконструкція, при вході був Ні.
Бювет.
<laughs> При вході...
Фонтанчик.
Ні. Ну, перестань.
Охоронець, да?
При вході був великий стенд, на якому, а це, на секундочку, якщо ви згадаєте, це 2011 рік, почалася реконструкція в 2011 році, 14 років тому. І от при вході в Центральний парк стояв великий стенд, на якому було написано, завдяки кому відбувається реконструкція. Я просто хочу нагадати нашим шановним слухачам і слухачкам, що Начебто нічого такого, все ж за все хороше проти всього поганого, та? Ну, типу, ми реконструюємо парк, ми ставимо бювети, тощо, тощо. Але це ж далі може відбуватися відбудеться наступний крок, потім наступний крок і наступний. Там ми колись прийдемо до якихось виборчих процесів тощо, і постане питання, чиє ім'я було десь.
Угу. Ну, це про те, що, в принципі, цей напис вже якась підготовочка до якихось процесів політичних.
Ну, це можна оцінювати саме так. Але хотілося б сказати, що хто насправді фінансує цю безкоштовну воду? Ну, звісно, харків'яни і люди, які платять податки у бюджет Харкова.
І той же парк.
Так, і це насправді вони оплачують цю безкоштовну воду, яка з'явиться у бюветах,
Як і проїзд в метро, в трамваях,
тролейбусах,
Да.
тролейбусах.
трамваях.
Тобто, харків'яни, якщо ви нас чуєте зараз, то це ваші гроші, це не
Це ваші гроші, да.
Нарешті вони працюють на вас, працюватимуть.
безплатно.
Угу.
Колеги, дуже дякую вам сьогодні за розмову. Дуже продуктивно, мені здалося. Зустрінемося з вами за тиждень. Це був проєкт «Редакторська». В студії були Тетяна Федоркова, Юлія Гєєва, Юрій Ларін, Євген Стрельцов. На все добре.
Щасти. Редакторська. Журналісти «Накипіло», KharkivToday, Медіапорта та «Думки» обговорюють головні події тижня.